Ну а ми готові вже долучити, як і анонсували, народних обранців. Зокрема, долучаємо Юрія Камельчука, народного депутата від «Слуги народу». Пане Юрію, добрий ранок вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава і з Днем Соборності вас, України, звичайно.
Взаємно, так само дякую, вітаю.
Пане Юрію, нам повідомили наші колеги, що ви чули коментар нашого експерта, пана Олексія. І ось він говорить про те, що не варто зважати на такі заяви західних, західної преси, що Росія хоче захопити там Донецьку, Луганську, Запорізьку області. І такі заяви лунають не лише від західних наших партнерів. Про це прямо говорить той самий Медведєв, про це прямо говорить той самий Путін. То чи варто нам на них реагувати, враховуючи, що ми бачимо, що Росія, ну, покращує свої позиції на фронті, і західна преса, зокрема британська розвідка, говорить про те, що вони перегруповують, нарощують свої сили. Як тут бути з такої політичної точки зору зі сторони народного обранця? Попрошу вас прокоментувати.
Дивіться, обов'язки народного обранця, на жаль, цього не передбачають, але логіка того, що ми чули, бачили, спостерігали.
Ну ви ж заспокоюєте певним чином своїх виборців. Правильно, коли до вас приходять із запитанням, а як бути, як реагувати?
Дивіться, я зі своїми виборцями дещо по-іншому дію, хоча я чув неодноразово фразу, що політики повинні заспокоювати. На мою думку, насамперед політики повинні бути реалістами. Тому, якщо коротко по цій ситуації, ми чули про плани захвату тих областей, які ви називали, не буду перелічувати, вже дуже давно, навіть до початку повномасштабної війни, і говоримо навіть про те, що це було і до дві тисячі чотирнадцятого року. Час від часу з'являлися де-інде різні картинки поділу України на кілька частин, про те, що там відійде щось Польщі, щось Угорщині там і так далі. Далі ми побачили вторгнення, спочатку анексію Криму, потім вторгнення на Донбас, і побачили це стримування, і Україна почала будувати захист і почала відмежовуватися. Далі прийшов дві тисячі двадцять другий рік, було повномасштабне вторгнення, десь ми були готові, десь були не готові. Бачимо, двадцять другий рік ми дали відпір, почало закінчуватися певна зброя в росіян, вони почали боятися тієї артилерії і наших можливостей в захисті в небі і прострілу їхніх літаків, вертольотів, тому це і призупинилося. Таку приблизну логіку я бачу і зараз. Погрози не слід ігнорувати однозначно, тому що ми не знаємо, що завтра буде в Росії з техніки, чи вони будуть щось явно нарощувати, чи не явно, чи скористаються вони більшою кількістю людської сили для того, щоб зробити наступ. Тому що, повірте, Скільки б не було в нас артилерії і боєприпасів, якщо вони почнуть сюди лізти, пробачте, як таргани, хоча по відношенню до них вибачатися не треба, то тут може просто не вистачити те, що в нас зараз в наявності. І тому ми дуже сподіваємося на те, що нам вдасться захищати повітря не тільки від того, що летить сюди, але і в той бік, на прикладі, наприклад, останніх подій в Азовському морі. Тому літаки – велике, велике очікування. Однозначно, до будь-яких слів, які звучать прямо публічно зі сторони російського боку, які стосуються конкретних їхніх побажань, слід звертати увагу і застосовувати принцип, який ми всі чудово знаємо. Хочемо миру, готуємося до війни, тому інструменти і люди мають бути готові.
Так, зрозуміло.
Тепер це наша реальність, з якою треба жити. А далі планування стратегічне військових. Можуть щось звільнити, ідуть, звільняють без анонсів про контрнаступ і так далі, і тоді ми всі разом святкуємо.
Так. Готуємося до війни та чи готуємося до виборів? Зараз поговоримо. Президент про це натякнув. Перед тим долучу до нашого ефіру Сергія Євтушка, народний депутат України, «Батьківщина». Пане Сергію, доброго ранку вам. Слава Україні! Вітаємо з Днем Соборності.
Добрий ранок.
Героям слава, зі святом, колеги, зі святом Україна.
Отже, процитую президента Зеленського. Він заявив, що Україні треба думати, як провести президентські вибори, однак під час воєнного стану це заборонено. Почуємо більше.
Верховна Рада повинна проголосувати і дати мандат на вибори. Вони повинні підняти це питання і проголосувати. Вони це не можуть через заборонення закону. Вони не, не можуть порушувати закон. І ситуація в тому, що вибори у нас в воєнний час заборонені, і ситуація, якщо б навіть можна було це зробити, що робити з територіями окупованими, тимчасово окупованими, і як провести вибори а, легітимними, щоб їх визнав світ, і якщо у нас шість, більше майже, мільйонів за кордоном, і вони мають мати інфраструктуру. А онлайн формату виборів у нас, на жаль, немає. І якщо ви мене запитаєте, я вважаю, що нам треба думати, як це зробити.
Панове, ну ми бачимо, що у цій цитаті президента дуже багато запитань. Запитань, які він якби переадресовує до парламенту. Тож, пане Сергію, давайте з вас почнемо відповідати по черзі на ті запитання, які поставив ем, президент Зеленський.
Ну, у мене дуже проста логіка.
Якщо хоч хтось в світі зможе показати, в який спосіб можна в такому а, повномасштабному вторгненні в такій палаючій країні провести вибори, ну я би хотів послухати таку людину. Тому у мене все дуже просто. Ніяких виборів, допоки не, ми не переможемо, а тоді півроку на підготовку і тоді проводимо вибори. Причому проводимо всі без виключення, і місцеві, і парламенти, і президентські. Тому, ну так, будь-які посягання зараз, або будь-які там, ми бачимо навіть наші громадяни України поширюють там, давайте мобілізуємо парламент, давайте відправимо депутатів на фронт, давайте їх розпустимо. Це все я вважаю такою якоюсь російською ІПСО, тому що в парламентсько-президентській країні не працюючий парламент – це абсолютно не та історія, яка посилює Збройні Сили України через своє голосування і фінансові ресурси, які ми згідно наших повноважень направляємо. Голосуємо різні закони, які так чи інакше соціальна складова для військових і інші речі покращують для хлопців і дівчат на передовій. Ну і, звісно, контрольні функції парламенту. Працює дуже багато Т С К і, повірте мені, контроль здійснюється. Да, є подекуди там якісь різні скандали, там Безугла, ще якісь речі. Там, да, на жаль, є такі речі. На жаль, там політична відповідальність відсутня.
Угу.
Люди бачать ці картинки. Тут питань немає, тут вже відповідальність цих самих політиків. Але в загальному скажу, що парламент працює, чотириста два народних депутати.
Ну тут вибори, про вибори парламенту чи про вибори президента мова йде? Володимир Зеленський, наскільки я зрозумів, мова йде про президентські вибори.
Про президентські вибори. Він сказав, що...
Бо вони в нас за календарем, вони в нас мають бути в березні.
Та, а, дивіться, у нас же ж за кодексом у нас, подивіться, ж у нас за кодексом, в принципі, один кодекс для всіх. І президента вибори, там механізми майже ті самі. Тому, ну от зараз провести, скажіть, будь ласка, як мільйон армії, як будуть наші військові хлопці, дівчата голосувати? З окопів не, нереально.
Угу.
Як переселенці, Зеленський частково за це казав, які перебувають за не, не, ну да, навіть переселенці не в своїх е, домівках, не в своїх містах, де жили. Як е, наші, ті, котрі виїхали за кордон, мільйони людей, як будуть голосувати? У нас взагалі не відпрацьовані ніякі механізми в онлайні чи ще в чому.
Угу. Так,
Так, може, в
Це
власне,
Верховній Раді треба
величезне питання.
Зеленський, Володимир Зеленський сказав, що потрібно думати, як проводити вибори, однак під час
працювати над цим?
А немає відповіді на це питання.
воєнного стану це реалізувати неможливо. Пане Юрію, ви як вважаєте?
Я так само вважаю, що це надзвичайно тяжко. Це питання піднімається ще з дві тисячі двадцять другого року, чесно кажучи, активно. У дві тисячі двадцять третьому році ми були з колегами на зустрічі в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи у Швейцарії.
І цьому була присвячена ціла конференція про те, як проводити вибори в кризові часи. Але оце от питання кризові часи, воно не надто масштабне для української війни. Тому ми маємо іншу ситуацію, україно-російської, пробачте, війни, так правильніше буде казати, щоб ніхто не причепився, що в нас якийсь внутрішній конфлікт.
Угу.
Бо якраз, чесно кажучи, де, деяким і здається, що це щось таке невелике, масштабне, ну і можна там от на фоні дійсно щось провести. Це зовсім не так. Ми переконували колег в всьому тому, що зараз сказав мій колега Сергій. І, власне кажучи, після того вони перестали говорити про це, тому що в них немає ні в кого по світу подібної практики, як охопити цей процес, як організувати голосування за кордоном, де неможлива та кількість виборчих дільниць бути доступною для такої кількості українців. Неможливо зробити таку кількість укриттів десь поблизу лінії фронту. І дуже складно, навіть якщо ми можемо якось уявити, що довезли, менше обстрілюють, таку кількість військових ротувати з передніх позицій, де вони мусять бути постійно пильними відносно ворога, так, це, це просто надзвичайно складно і дуже дорого. І навіть коли нам...
Ці аргументи, пане Юрію, пане Юрію, ці аргументи, вони звучать постійно, вони не нові.
Так.
В нашому ефірі ми безліч разів їх чули насправді, але водночас ми чуємо як від наших посадовців, так і від преси, що ми новий Ізраїль, ми будемо жити завжди у війні, війна може тривати постійно, в різних фазах, в гарячих, там менш гарячих.
Інтенсивно, менш інтенсивно.
Так, також та прогнози звучать, що від двох років до п'яти років, а може бути і довше. Тому чи не час саме зараз почати шукати формати? А як, в принципі, може країна залишатися демократією, знаходячись в такій е, ситуації?
Зазначали так, що можна а, на якийсь певний період часу а, зняти воєнний стан, а, пев, там, на два, на три дні, так і такі заяви лунали. Чи такі варіанти наразі розглядаються і про що думають в даному аспекті народні обранці?
Два-три тижні, так. Та якщо, якщо коротко, та пане Юрію, е, пан Сергій.
Дивіться, так, такі варіанти розглядалися, вони розглядаються дуже давно, тому що розуміти, як діяти в критичній ситуації для того, щоб справді залишався діалог з нашими демократичними партнерами, вони мають розуміти, що працює парламент. І дивилися про те, щоб збільшувати кількість дільниць за кордоном, і думали про мобільні укриття, і про, про те, щоб тим переселенцям, які всередині України, дати можливість теж велику кількість укриттів. Але все це не працює з однієї простої причини зараз в наших умовах, тому що насамперед ми повинні дбати про безпеку людей, яка поки недостатньо забезпечена. І допоки не буде забезпечена, чи поки що лінія стримування росіян там, де це потрібно, чи по всьому периметру протиповітряна оборона, чи кожне місто, кожне селище в Україні буде знати, що будь-яка ракета, шахед, яка летить, вона знищується в повітрі на такі друзки, які не роблять пошкоджень, тоді можна сказати, що ми в безпеці. Але уявімо, що ми справді рухаємося в бік Ізраїлю, Я бував там кілька разів і бачив під час сирен, як діють люди. Вони так само вже звикли, так само, як і українці за певний час звикли. У них є велика кількість укриттів, у них передбачені укриття, обов'язкові стандарти в приватних помешканнях, кімнати мають бути. За таких умов цієї безпеки є набагато більше, тоді можна думати про наступну ситуацію. Це не означає, що ми вічно чекатимемо наступних виборів, але я впевнений, що в військовому плані, коли ми досягнемо чи вийдемо, скажімо так, на фінішну пряму вже підписання якоїсь угоди про капітуляцію чи іншої угоди з Росією, коли вони нарешті вийдуть з нашої України, ми дуже швидко запустимо цей параметр реєстр. Я не думаю, що виникне якась вже
Угу.
Так, зрозуміло.
термінова ситуація, пов'язана з виборами, тому не обов'язково це може бути там півроку. Але ми повинні забезпечити один момент. Ніхто на окупованих територіях не повинен боятися, всюди має доходити однакова інформація, і заміновані місця мають бути убезпечені від пересування людей.
Так. Пан Сергій ще має коментар, напевно, що з цього, з
Так.
Ну, мене це дуже...
цього приводу. Пане Сергію, якщо війна п'ять років триватиме, то вибори через п'ять років будуть, правильно я розумію?
Так, мене, мене дуже все просто. Послаблення будь-якого інституту під час війни в нас, чи то президента, чи то парламенту, чи то місцевої влади під час війни – це нереальна історія для України. Перший момент стосовно демократії, ну тут колега Юрій згадав Ізраїль, ну я приведу цей приклад і свою думку, що, ну, дивіться, там все просто створили а, теж воєнний кабінет, куди увійшли всі і створили єдину національну команду в боротьбі проти там їхніх е- агресорів, котрі їх атакують.
Угу. Так.
У нас, на жаль, не, у нас трішечки інша ситуація, на жаль, тому виникають питання у наших партнерів, що з демократією.
Коаліційний уряд, зрозуміло, так. У нас такого немає, так.
Тому що там обмеження певних каналів ми бачимо, спостерігаємо, які це інші речі, які не попадають в слот е- телемарафону.
Угу.
І, і, і тут виникають питання. В Ізраїлі таких історій немає, тому що об'єднали, створили національну команду і працюють на єдину перемогу.
Так, а в українського суспільства є так точно запитання до влади, є так точно запитання щодо законопроекту про мобілізацію.
Їх дуже багато.
Давно ми говоримо про подібні історії. Уряд і Генштаб працюють над новою версією законопроекту про мобілізацію, яку зовсім скоро подадуть до Верховної Ради. Про це заявив Андрій Єрмак в інтерв'ю Ля Фігаро. За його словами, також розробляється, далі цитую, реалістична військова стратегія. Чи вдалося вам ознайомитися із цим законопроектом? І якщо щось відомо, то чи можете анонсувати? І що мається на увазі реалістична військова стратегія? Пане Юрію, будь ласка.
Реалістична військова стратегія, я не думаю, що вона буде озвучена. Ключові цілі нам зрозумілі, вони з самого початку. Це звільнення України, звільнення всіх українців, і це фізичний захист і убезпечення від подальших нападів після завершення україно-російської війни. А що стосується роботи над законопроектом, офіційну версію ми не бачили. Надходили до нас повідомлення про те, що Генштаб не з усім погоджується, Міноборони е, залишає частину тої старої версії, яка абсолютно не пасувала. Я говорю про там найвагоміші якісь там пункти відносно мобілізації. Е, тому поки що вони не подають. Іде питання далі узгодження, е, аргументації. Як ви бачили в інтерв'ю президента Зеленського, він заявив, що аргументації, наприклад, для мобілізації чотириста чи п'ятсот тисяч наразі немає, тому або Генштаб разом з Міноборони знайде цю аргументацію. І я сподіваюся, що міністр оборони все ж таки вийде, як він не вийшов першого разу, і зможе аргументовано пояснити всі ці вимоги і пояснити ті вимоги, які вважає суспільство і парламент незаконними, неконституційними чи порушеннями прав, або їх просто прибере звідти і зможе придумати іншу картину, яка буде мотивувати, давати соціальний пакет і фактично створювати умови, окрім патріотизму, який, звичайно, що присутній в українців, але ще й розуміння, як житиме твоя сім'я і ти під час того, коли ти воюєш, чи після того, як закінчиться війна.
Угу. Зрозуміло. Що вам відомо, пане Сергію?
Ну, я за новий якийсь там проект, в принципі, не розумію і, і думаю, що там дуже багато буде всяких змін від попередньої стартової версії, яку внесли і ганебно назад забрали, скажімо так, в уряд. Тому що, ну, на нашу думку, на думку «Батьківщини», стартова позиція цього законопроекту була не тільки антиконститу... антиконституційна, а ще й репресивна. Там дуже багато історій. А для мене це взагалі, для моєї родини дуже лакмусова ситуація. Я не знаю, що мене змусить натиснути кнопку підтримки мобілізації, е- яка, в принципі, не є мобілізацією. Чому? Тому що наша родина втратила, мій рідний брат загинув, прожив місяць на полігоні, вибачте, шість разів вистрілив з гранатомету, в перший день загинув. Вибачте, такої мобілізації точно ніколи в житті не підтримаю. Це м'ясо, це не, не та історія, це, не, це зовсім не мобілізація. Країну потрібно захищати, потрібно, але це потрібно робити дуже системно. Системно готувати мінімум, якщо це штурмовики, от як я зараз вам історію своєї родини розказую, то це має бути мінімум півроку. А якщо це спеціалісти інших там галузів військових, теж треба готувати, а не так. Мобілізували вчора, жодного дотику до армії, і за годину першу загинув.
під Бахмутом. Це, вибачте, будь ласка, це такої мобілізації в житті не підтримую, щоб ви розуміли.
Пане
Так, пане Сергію, наші
Тому що моє,
Сергію, наші співчуття.
співчуття, так, так, звичайно, і світла пам'ять.
насамперед, насамперед мене моя родина не зрозуміє.
Так.
Ми це розуміємо і підтримуємо, звичайно, бо лунають такі історії, коли пройшли навчання протягом двох тижнів, а потім відправили на передові.
Це важливо.
Ми, знаєте, хочемо, аби в даному законопроекті прописувалися точні терміни, скільки військові будуть проходити підготовку, ось як ви кажете, півроку. Але для того, аби через півроку їх відправити на передові позиції, потрібно готуватися уже зараз.
Але підготовку, колеги,
І потрібно зараз уже формувати, правильно?
підготовку, колеги, а я ще раз повторю, пожити в палаці там місяць і походити на стрільбище шість разів пішки п'ять кілометрів, вибачте, будь ласка, бо нібито солярки немає там, і треба пішки йти до, до тиру. Ну, що це за підготовка? Просто пожили в палаці в лісі, супер, класно. А де підготовка справжня? І все, і це ж тут, і це ж, да, і це штурмові.
Ось такі вони реалії.
Я, вибачте, не хочу озвучувати ці всі речі, тому що зараз накат на Збройні сили – це нам в мінус, щоб не... Але ми з цим потім будемо розбиратися, ну як так відбувалося, що, ну, чомусь десь хтось когось не довчив, не навчив належним чином.
Так. Так. А що ж, всі важливі дискусії ще попереду. Ми теж створюємо майданчик для цього, тому дякуємо, що ви долучаєтеся до цих питань. Давайте обговоримо ще е, кілька тем, е, поки встигаємо. Так, е, часу небагато. Отже, міжнародні візити в нас попереду. Прем'єр Словаччини заявив, що блокуватиме членство України в НАТО. На думку Роберта Фіцо, це буде фундаментом Третьої світової війни. І також Фіцо заявив, що Словаччина не допомагатиме Україні зброєю. При цьому він не має нічого проти членства України в Європейському Союзі. Як відомо, у середу прем'єр Словаччини має приїхати до України, а от нардеп від «Слуги народу» Олександр Мережко вимагає скасувати його візит. Ось, власне, після цих заяв. Пане Юрію, чи підтримуєте ви пана Мережка в цьому? І пан Сергій потім наступний теж, що ви думаєте про візит Фіцо?
Ну і тут, власне, зазначити, що пан Мережко, він а, не деталізував, що він саме має на увазі і кого він має на увазі, коли писав, що так, а, такі ось лідери, які приїжджають до нашої країни, потрібно їх скасовувати, їхні візити.
Але всі здогадалися, <laughs> кого він має.
А тому ми тут маємо поточнити, так.
Да. Напередодні Фіцо, Фіцо заявив, що Київ цілком під контролем США. У цьому він начебто бачить причини російського вторгнення у лютому двадцять другого року. Це ось те, що найбільше обурило е, нардепів.
Так, це сказало, що це червона лінія, яка вимагає рішучої і е, недвозначної реакції, особливо коли лідер іншої держави робить такі ганебні заяви напередодні візиту в ту державу, суверенітет якої він е, заперечує.
Так. Так. Так.
Будь ласка, панове, пане Юрію.
Пане Юрію, там, пане Сергію потім.
Звичайно, не дивно чути від е, політиків проросійських або радикальних, які спираються на частину проросійського населення, наприклад, в Словаччині чи Угорщині, Фіцо чи Орбана, подібні заяви. Проте я не підтримую того, що їх не потрібно сюди запрошувати. Їх треба запрошувати, їх треба провозити по найбільш критичним місцям, їх треба познайомити з військовими, щоб вони побачили реалії і перестали говорити подібні дурниці. Я думаю, що ці відносини згодом вони будуть налагоджуватися, тому що буде і внутрішній тиск з країни. Як ви знаєте, Угорщина не є однорідною в підтримці Орбана, і, зокрема, Будапешт, столиця Угорщини, взагалі не підтримує дії Орбана. Що стосовно того, що сказав Фіцо про блокування нашого вступу до НАТО, то поки що запрошення до НАТО і не було. Тому тут це, знаєте, отак от постріл кудись навіть не в повітря, а невідомо куди.
Ну, але він сказав, що Україна – це не суверенна держава.
У нас в Конституції це записано, <laughs> давайте так скажемо, ми ж туди йдемо.
Зрозуміло, так, звичайно. То, те, що він не вважає суверенною країною, ми можемо тоді нагадати події Чехословаччини, що з ними робилося тоді, і так само поговорити про те, хто їм допомагав, наскільки вони суверенними були, чиє виробництво в них зараз в Словаччині відкрито, хто власники, власники тих заводів, де працюють словаки, яким чином контролюється, скажімо так, кримінальна ситуація в Словаччині і з ким вони боролися. Боролися вони переважно з російським криміналітетом в себе в країні. Тому мені здається, що треба йому просто згадати власну історію і дещо ситуація буде змінюватися. Відносно того, що може зробити Словаччина чи Угорщина, вона в процесі максимум може блокувати певні голосування, які потребуватимуть консенсусу. Нагадаю, що в Євросоюзі, можливо, зміниться ситуація відносно цих голосувань, і вже потрібна буде більшість, а не консенсус. Наразі протидій проти вступу до Є С він не висловлював, сказав, що з цим все нормально, це зараз наш головний процес. А з Орбаном питання можна буде, чесно кажучи, обійти, як і вже обходилося неодноразово, ви вже бачили.
Угу. Пане Сергію, будь ласка, вам слово.
Да, ну ви знаєте, я думаю, що чим я теж би не обривав повністю о, контакти.
Хоча десь підсвідомо розумію, що це, ця історія десь має коріння з московських. Таких заяв я маю на увазі. Але провести його, показати, на що орки здатні, і нагадати дійсно їхню власну історію, було б, напевно, логічно і правильно. Тільки тут варто побудувати нашому ем зе ес, міжнародникам, дуже, дуже таку гарну траєкторію того візиту, підготувати на належному рівні і належним чином показати, щоб було видно все.
Панове, думаю, вам варто долучитися до цієї делегації.
Але будемо, буде...
У вас багато аргументів, які можуть посприяти на користь України. Ми зафіксували ваші позиції, почули. Дякуємо за те, що привели такі аргументи. На жаль, обмежені ми у часі, але хочу з вами обговорити ще одну не менш важливу тему, точніше, заяви нашого українського лідера Володимира Зеленського про те, що він готовий запросити Трампа до України. Мовляв, якщо Трамп знає формулу закінчення війни з Російською Федерацією, його радо зустрінуть у Києві. Ми знаємо формулу а, пана Трампа про те, що або протягом двадцяти чотирьох годин, потім протягом тридцяти шести годин.
Він сказав, що ще до інавгурації зупинить війну на днях.
Да.
Так.
То, то як тут бути? Як...
Цікаво, що видання, при цьому видання «Політико» написало, що і Трамп, і керівник Палати представників Джонсон уникають контактів з Україною.
Колеги,
Ось так.
колеги, можна секундочку?
Раніше ми також пам'ятаємо, що і Зеленський, керівництво України не сприймало ось такі е, аргументи, двадцять чотири години, тридцять шість. Тут бачимо, трішки риторика змінюється. Чи ми тут помиляємося? Будь ласка, пане Юрію.
Я, я, я бачу,
Колеги,
А пан, пан
що
можна секундочку?
Сергій хотів, та, та, секундочку, пане Юрію.
У мене, у мене інший скайп.
Ага, давайте, добре. А, пане Юрію, якщо є можливість, давайте пан Сергій висловиться, та і ми його відпустимо.
Юрій, пробач, будь ласка, інший, інший скайп просто.
Да, давайте, давайте, пане Сергію, будь ласка, вам слово, да.
Тут я дуже швидко. Україна має отримати підтримку двох палат. Це і республіканців, і демократів. Тут всі кроки, які стосуються а, на покращення стосунків і з одним, і з другим, це тільки позитив для України. От нема що більше сказати. Але ще раз вибачте, я маю ще один скайп.
Там, спасибі, там.
Дякуємо. Сергій Євтушок,
Дякую вам, дякую.
Дякуємо.
народний депутат України від партії «Батьківщина». Дякуємо. Пане Юрію, будь ласка.
погоджуюся з тезою, що у нас повинна продовжуватися підтримка бути і республіканської демократичної партії. Вона є, міняється час від часу баланс. Відносно того, що може зробити Трамп, ну, найпростіший інструмент, який всі чудово знають, наприклад, зупинити кошти Центробанку Росії. От якби це було зроблено, то в Росії зупинилося б все одномоментно. Вони відключили, якби їх від свіфта, то можна було би зупинити міжнародні транзакції, Індія, Китай не купувала б в них нафту, газ і так далі. Призупинилося би постачання інших якихось товарів, які далі продовжуються торгуватися, наприклад, з тою ж самою Європою чи іншими країнами. Якщо ці інструменти він буде застосовувати, будь ласка.
А інших я не бачу. Якщо він готовий нарешті переконати світ, що це треба зробити, то це треба було зробити ще в дві тисячі двадцять другому році. А ще краще треба було зробити в дві тисячі чотирнадцятому році. Хто заважав це зробити тоді по відношенню до Росії? Не думали? Або вигнати ще Росію з Радбезу, відключити від Свіфта Центробанку, три в одному. Прекрасно вийшло би капучино.
Пане Юрію, от, от ваші колеги, вони ж теж до Сполучених Штатів іноді літають. Що вони кажуть? Чи правда трампісти уникають контактів з Україною? От те, про що видання «Політико» пише, що і, <clears throat> і Трамп, і Джонсон, вони уникають цих зустрічей.
Якщо йде мова про одноосібні якісь контакти, якщо йде мова а, про зустрічі тет-а-тет, це абсолютно можливий варіант. Таке відбувається з деякими проросійськими політиками у Європі. Перша причина – вони просто бояться, що їх переконають, чи, не знаю, може хтось боїться, що їх будуть залякувати, хоча ми ніколи таким не займаємося, у нас немає російських методів, вони хіба що вже зі звички своєї говорять. А друге, вони бояться йти всупереч своєму лідерові, тобто бояться щось зробити, сказати всупереч Трампові, якого вони вважають своїм лідером. Але ж Трамп не висловлює думку усіх республіканців, повторю ще раз, тобто це не однорідна історія і не однорідна історія по всім штатам Сполучених Штатів Америки.
Гаразд, зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Камельчук, народний депутат, «Слуга народу». Спасибі, що були з нами.